Всім привіт! Підібрали для наших замовників з міста Лубни ось такий Nissan Qashqai дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, на ксеноновій адаптивній фарі, на омивачах фар, датчик світла, датчик дождя, панорама, босешна комплектація, шістнадцять диски, безключовий доступ, мультируль, босешна ось акустика у нас, велика навігація, підігріви сидінь, п'ятимісний, ось такий вигляд через панораму. Електрозеркала складаються, автомобіль без жодного підкрасу, в гарному технічному стані, Е, двісті сорок три тисячі рідного пробігу. Е, Замінили тут стоечки стабілізатора, масла, фільтра, щоб люди спокійно доїхали додому. Ось запчастини, які замінили. Так, у нас тут повний комплект босешний підсилювач, домкрат, запаска, ключ, знак. Все повністю. По автомобілю все присутнє, все працює. У цей момент був по підвісці по двох стоечках стабілізатора. Замінили їх, тепер все добре. Автомобіль ось так виглядає. Безключовий йде на дві дверки, плюс на багажник. Так само тут кажу, без жодного підкрасу. Для наших замовників даний автомобіль обійшовся одинадцять тисяч доларів. Ось такий варіант. Доброго вечора. Зустріли наших замовників з міста Лубни, підібрали ось такий кашкайчик, дві тисячі десятий рік, двісті сорок три рідного пробігу, без жодного підкрасу. Замовник зараз скаже декілька слів.
Хочу подякувати Ігореві Романові за підбір авто. Дуже все сподобалося, так що звертайтеся, не пожалкуєте, все буде добре.
Дякуємо вам, хай гарно працює.
І дякую вам.
Щасливої дороги, всіх благ.
Дякую.
Ось такий кашкайчик.